Значне погіршення погодних умов в Миколаєві та області розпочалося 8 січня після 17-ї години. Снігова буря та швидке зниження температури повітря спричинили ожеледицю на дорогах та тротуарах. Для боротьби з негодою на вулиці міста негайно вийшла техніка комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг».
З 5 години вечора по ранок сьогоднішній ми використали 180 тонн реагентів, а саме солі, тому що температура була нижче 10 градусів. Як ви бачите, дороги проїзні, ну їх дуже багато дійсно. І, звичайно, ми не можемо не оминути Соборну пішохідну вулицю, щоб містяни могли ходити і їм була можливість трішки прогулятися та набратися позитива.
Комунальники продовжили роботу з ліквідації наслідків снігової негоди вночі та зранку 9 січня. Як зазначає Денис Барашковський, необхідно було точково відпрацювати окремі заявки від громадян щодо чистки вулиць.
Ми просипаємо ті ділянки доріг, які ми не змогли відпрацювати вночі, або ми вже дублюємо, повторно проводимо обробку, тому що зниження температури триває і реагент ще не провів, як то кажуть, свою хімічну роботу і не завжди він працює. Треба, щоб було багато дуже складових. Миколаївські комунальні підприємства відпрацювали, дякуючи Богу, дуже відповідно. І ми не отримали від поліції жодної заявки, що завдяки ожеледиці або нереагуванню комунальників були якісь ДТП.
В ЕЛУ «Автодоріг» запевняють, у випадку повторення негоди техніка підприємства повністю споряджена і готова вийти на маршрути по місту. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».